Вітаю в ефірі «Тиждень у фактах». Як завжди, ми підбиваємо підсумки тижня, що минає. Якими новинами він ознаменувався, дивіться прямо зараз. Херсонська міська лікарня імені Афанасія і Ольги Тропіних відзначила сто років від дня свого освячення. І знову про майдани. Проект співпраці телеканалу «ТВій ПЛЮС» та Херсонського економічного ліцею імені Олега Мішукова виходить на новий рівень. У Херсоні прощалося із співробітником відділу карного розшуку Херсонського обласного управління М В С капітаном міліції Олександром Кисілевським. Більше десяти тисяч чоловік, керівництво області, працівники органів внутрішніх справ Херсонщини, рідні і близькі прийшли проводити свого колегу Олександра Кисілевського в останню путь. Біль тяжкої втрати торкнувся кожного. Траурна хода розпочалася від управління М В С. Церемонія прощання відбулася в приміщенні обласного палацу молоді та студентів.
двадцятивосьмирічний працівник міліції Олександр Киселевський загинув від ножового поранення при виконанні службових обов'язків. Лікарі боролися за життя молодого офіцера як могли. В результаті складної операції хлопцеві довелося видалити селезінку. Однак в день двадцять восьмого січня Олександр помер у лікарняній палаті. У загиблого залишилася молода дружина і трирічна донька.
Для милиции Херсонской области, наверное, для всей милиции и для всех жителей Херсонщины сегодня тяжелый день. Александр был хорошим сотрудником, прекрасным сыном, прекрасным семьянином. Он с честью выполнял свой долг. К сожалению, мы, нам не получилось его уберечь. Я прошу прощения у родных и близких за это.
Того трагічного вечора, двадцять сьомого січня, поранення отримали ще два міліціонери – сорокарічний підполковник і двадцятивосьмирічний лейтенант. Міліціонери оперативно встановили та затримали осіб, які вчинили тяжкий злочин. Всі вони – студенти одного з вишів Херсона. Як виявилось, всі затримані є активними і радикально налаштованими учасниками акцій протесту.
Сьогодні вся наша славна Херсонщина, вся Україна низько схиляє голову в жалобі перед героєм, який, виконавши свій обов'язок, пішов від нас у вічність. Світла пам'ять про цю людину назавжди ж залишиться у наших серцях.
Люблячий чоловік, турботливий син і батько, людина честі, вірний товариш і надійний колега. Саме таким запам'ятали Олександра Киселевського його рідні і близькі. Він з честю виконував свій обов'язок, досягнувши чималих успіхів.
Мы не хотим, чтобы это горе приходило в чьи-то, в чьи-либо семьи, будь то сотрудников милиции, будь то любого гражданина Украины.
Все, что происходит и все, что связано с событиями, которые предшествовали этому, мы не хотим, чтобы это повторялось. И я обращаюсь от гарнизона Херсонской милиции к гражданам. Все мы чьи-то отцы, сыновья, дети. Давайте будем благоразумны, давайте относиться друг к другу так, чтобы это горе не постигало больше никого из на- из нас, не приходило в наши семьи.
Загиблого міліціонера поховали на цвинтарі у селі Новорайськ Бериславського району, звідки він родом і де проживають його рідні. Батько Олександра Киселевського – інвалід. Після трагічної звістки про смерть міліціонера до У М В С надходять дзвінки від небайдужих жителів різних областей України. Люди висловлюють слова скорботи та підтримки, щиро співчувають та перераховують кошти родині загиблого капітана міліції. Це вже зробили керівництво області, управління Міністерства внутрішніх справ, небайдужі херсонці. Відкритий рахунок в Приватбанку. Номер сорок чотири нуль п'ятдесят вісім вісімдесят п'ять вісімсот вісімнадцять сімнадцять тридцять два шістдесят дев'ять. Отримувач Кисілевська Ольга Сергіївна. Телеканал ТВій ПЛЮС глибоко сумує і висловлює свої щирі співчуття родині загиблого капітана міліції.
Продовжуємо випуск. Кількість провокаторів Євромайдану в Маріїнському парку попри мирні переговори збільшилася. Провокації з боку Євромайдану змушують керівництво наметового містечка «Єднання» нагадати, що прихильники влади стоять під партійними прапорами партії регіонів, тому існує система пропусків і запрошень в Маріїнський парк. Всім, хто бажає побувати там, рекомендується звертатися в комендатуру або партійні органи. Таку заяву поширено у зв'язку із провокацією, в результаті якої журналісту-опозиціонеру без документів допомогли повернути планшет. Далі з подробицями наші кореспонденти. Журналіст-опозиціонер проник на партійний мітинг без документів. Охорона порадила прийти із запрошенням, коли з межами території мітингу на журналіста напали невідомі.
И он начал нападать на этого э, корреспондента, выхватывать у него планшетник, оскорблять его, материться. Наши люди никогда так не делают.
Какой-то провокатор подбежал, выхватил у него планшет. Человек совершенно не с нашего палаточного городка. Мы этот план, план- планшет отобрали, слава богу, обратно.
Провокації з боку Євромайдану в Маріїнському відбуваються регулярно. Особливо агресивно і небезпечно поводиться Автомайдан.
Группа автомайдановцев напала на автобус «Беркута». Э, В количестве сорок, сорок машин их было. Ну а на утро я уже увидел это все на пятом канале. Показали, как будто «Беркут» отлавливает ночные рейды, охоты, сафари они их назвали.
Тим часом триває скандал навколо бою між двома угрупуваннями Євромайдану в будівлі Міністерства агропромислового комплексу. За словами самооборони Майдану, на них напали невідомі, застосували проти них зброю і гранати.
Штурм, кто штурмовал?
Без поняття. Стріляли із вогнепальної зброї.
І кидали гранати. Це страшне, це війна.
Поки самооборона покидала будівлю, безпартійні активісти прийшли висловити обурення тим, що В О «Свобода» взяла міністерство під контроль.
Ну то нехай він не... А що він каже, що це... Кого? Я не козиряю, а ви свободою не козиряйте, понімаєте? Бо я Майдан, я майданівець, я не спільна справа. Спільна справа, вони не партійні. А ви похватали свої партійні квитки і героями ходите. І ділите. Я знаю, як ви працюєте, я знаю, як ви працюєте. Все. Все, ви хочете поділити Майдан і щоб всі розбігли.
Тим часом органи суду і слідства продовжують виконання закону про амністію. Сьогодні рішенням суду під домашній арешт були звільнені ще двоє радикальних активістів, які кидали коктейль Молотова в бійців строкової служби. Херсонська міська лікарня імені Афанасія і Ольги Тропіних відзначила сто років від дня свого освячення. Урочиста церемонія зібрала у Святодухівському кафедральному соборі сотні працівників медичного закладу та керівництва міста.
Зараз Тропінка, як її називають херсонці, один з найпотужніших медичних закладів міста Херсона. Колись вона будувалася братами Іваном та Михайлом Тропіними, які славилися своїми гуманістичними та меценатськими поглядами, і була подарована місту. Присвятити її брати вирішили своїм батькам Ользі та Афанасію Тропіним. За сто років свого існування лікарня не лише зберігла свої традиції, а й примножила власні досягнення. Сьогодні заклад оснащений новітніми медичними технологіями, які дозволяють надавати громадянам якісну медичну допомогу. Тож досить символічно, що цього дня головний лікар лікарні отримав почесну нагороду від церкви.
Наш столетний юбилей – это еще смотреть в будущее, потому что наши последователи, которые придут после нас, наверное, тоже будут чтить эту память тех, кто делал славу нашему городу, нашей медицине, ну и который своими деяниями помнил, что искра Божия, заповедь Божья, возлюби ближнего и как самого себя, она должна быть всегда присутствовать в каждом человеке, особенно когда он занимается лечением больных.
Починалася історія лікарні як закладу для лікування бідних городян. У вирі історичних подій була перепрофільована у військовий лазарет, потім у військовий евакогоспіталь. Стала схованкою пораненим партизанам та підпильникам. Після Великої вітчизняної війни тут майже все починали спочатку. За радянських часів лікарня отримувала різні імена – робоча лікарня, народна лікарня, лікарня Комсомольського району. За ініціативи колективу лікарні рішенням десятої сесії Херсонської міської ради у тисяча дев'яносто сьомому році лікарні повернуто її історичне ім'я – лікарня імені Афанасія та Ольги Тропіних.
Сьогодні народилася ще одна традиція для лікувальних закладів нашого міста – ювілеї розпочинати з молитви. З молитви за місто Херсон, за херсонців, за колективи, які працюють. тисяча двісті людей надають послуги медицини в лікарні Ольги Афанасіївни Тропіних. І саме хочу сказати, під час молитви кожна людина, мабуть, розуміє, що це дуже-дуже важливо.
Для тисяч херсонців життя починалося саме у лікарні імені Афанасія та Ольги Тропіних. Саме тому і сприймають її як невід'ємну частину життя всього Херсона.
Мама меня на свет Божий родила э, в этой больнице, и сестра моя родилась э, пять лет спустя там же. И э, так вот как-то получается, что либо со своими недугами, как правило, если это соответствует профилю данного медицинского учреждения, либо своих близких людей я рекомендую, прошу помочь. И, наверное, не только и не столько уважая, может быть, там, мою должность, но а вот по-человечески, по-народному.
Свій сторічний ювілей колектив лікарні відзначить вже у березні. До цієї знаменної дати керівництво закладу та міста готує чимало сюрпризів та досягнень.
А зараз до інших новин. Більше трьох тисяч херсонців вийшли на головну площу біля будівлі Херсонської облдержадміністрації для того, аби підтримати мир та спокій не лише у своїй області, а й загалом державі. Подробиці за мить.
Приміром, Ігор Половіков вже багато років працює директором Херсонської музичної школи. Каже, сьогодні освітяни добре розуміють, що тільки у мирі та злагоді можна дійти компромісу у вирішенні складних питань. Барикади, погроми, кровопролиття та масовий безлад тільки роз'єднують людей.
Мы пришли сюда, чтобы выразить свою солидарность с позицией президента Украины на то, что достичь единства в стране и ее развития можно только путем мирных переговоров. Любое противостояние, даже мирное, является противостоянием. Поэтому никогда в противостоянии невозможно найти консенсус, а тем более невозможно двигаться вперед. Поэтому только мирным путем можно что-то в стране решить.
Олена Урсол вже не вперше приходить підтримати органи влади та діючого президента. Каже, часто буває за кордоном, там навчаються діти. Жінка переконана, добре жити при нинішньому уряді можна. Тож і переконує сьогодні не піддаватися на провокації, зберігати спокій та виваженість, не ставати іграшками у чужих руках.
Нам не нравятся экстремисты, нам не нравятся радикалы. Потому что когда трощатся здания, когда летят коктейли Молотова, это уже не мирная революция.
Зупинитися та подумати про майбутнє своєї держави сьогодні наголошує чимало херсонців. Особливо занепокоєні жінки, адже переживають за своїх дітей, які в жодному разі не повинні стати заручниками політичних ігор та використовуватися у вуличних баталіях.
Вы посмотрите, эти радикалы, сколько появилось этих всяких группировок. Мы даже о них и не знали. Знали, что вот такие-то, такие-то, двадцать группировок действуют на Майдане. Мыслимо ли дело?
Если они поднимутся полностью, не будут признавать конституционный строй, что ж тогда будет в стране? Начнется полностью безлад, как говорится.
Досить мітингів та провокацій, блокування адмінбудівель та їх захоплення. Вже котрий день поспіль, кажуть херсонці. Серед них і народний депутат України шести скликань Катерина Самойлик. У Херсоні переконані, слід невідкладно розпочати конструктивний діалог, у якому на рівноправних засадах повинні взяти участь як влада, так і опозиція, а також широка громадськість.
Проект співпраці телеканалу «ТВій ПЛЮС» та Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова виходить на новий рівень. В рамках проекту вихованці ліцею не тільки навчаються журналістській справі у професіоналів, а й становляться учасниками нових програм та передач на базі телеканалу.
Студійна програма «Діалоги», в якій запрошені гості разом із ведучими розкривають актуальні проблеми сьогодення, стала першою розширеною програмою, в якій взяли участь майбутні майстри пера. Поспілкуватися з ними та відповісти на всі хвилюючі питання в студію завітав голова Херсонської обласної ради Віктор Пелих. Віктор Григорович зазначив, що подібні проекти – запорука успіху не лише на творчому шляху ліцеїстів, а й на життєвому.
Телеканал «Плюс» іде попереду, треба, щоб такі круглі столи були, щоб всі розуміли. І діти бачили, що влада – це не звірі, і там сидять нормальні люди. І ми бачили, що у нас є майбутнє, тому що такі діти не можуть е- щось зробити те, яке завадить і їхньому життю, і взагалі державі. Тому від спілкування я отримав абсолютне задоволення і заряд. Я думаю, що, можливо, це перше спілкування за останні там десять днів, яке доставило мені позитивні емоції.
Ідея започаткувати аналітичне ток-шоу «Діалоги» спільно з талановитою молоддю Херсонщини виникла у генерального директора телеканалу «ТВій ПЛЮС», заслуженого журналіста України Лариси Кравченко, яка викладає основи журналістської майстерності у ліцеїстів перших-других курсів.
Я можу сказати, що учні академічного ліцею імені Мішукова, які проходять практику на базі нашого телеканалу, не лише теоретично вивчають жанри журналістики, види і так далі, вони вже працюють практично, адже дехто з них знімає, готує, пише сюжети, знімає вже програми. І сьогоднішню таку зустріч вони навіть і самі ініціювали, адже діти дуже творчі. Тому, я думаю, вона піде їм на користь і у плані отримання такого досвіду, так, якоїсь практики, і журналістської, і просто як для людини. Сподобалося це і голові обласної ради таке спілкування, адже діти, ми бачили, такі інтелектуальні. Тому я думаю, що попереду у нас дуже буде багато таких проєктів. Ми будемо запрошувати і відомих людей, може депутатів, цікавих, для того, щоб діти практично навчалися, і вже коли вони підуть до університетів, Закінчать навчальні заклади, вони будуть справжніми нашими колегами.
Вихованці Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова зізнаються, від зустрічі отримали лише позитивні емоції та корисну інформацію, адже поспілкуватися особисто з головою обласної ради нікому ще не доводилося. Під час зйомок ток-шоу майбутні філологи, журналісти і інженери не лише ставили різнобічні запитання гостю, а й цікавилися організацією роботи в обласній раді. Серед тем, які порушували в студії, також розвиток міста та майбутнє України в цілому.
А сьогодні була дуже інформативна зустріч з цікавою людиною. Віктор Григорович, він є дуже гарним прикладом того, як потрібно реалізовувати себе у житті. Тобто він показує нам, що, обіймаючи таку високу посаду, можна бути близьким до людей.
Мне очень понравилась встреча, было очень интересно познакомиться с таким человеком, узнать э, то, что он думает, э, чем живет, вот как относится к, наш, ну, к нашей стране, э, к нашему городу. Это было очень интересно, мне очень понравилось, и ну, я думаю, что это не последняя наша встреча, я на это надеюсь.
По закінченні програми ліцеїсти ще довго не хотіли відпускати Віктора Пелиха. Адже окрім корисних порад та діалогу, голова обласної ради поділився з ними і власним рецептом успіху, зазначивши, що головне в житті – залишатися людиною, незважаючи ні на що.
У зв'язку із складними погодними умовами в Україні перекрито деякі автошляхи, зокрема у напрямку Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей. На ділянках автошляхів Херсонської області ситуація залишається стабільною.
Завдяки оперативній та злагодженій роботі служби автодоріг Херсонщини в області вдалося уникнути заторів як на автошляхах державного значення, так і на місцевих дорогах. Для забезпечення проїзду на автомобільних дорогах області працювало близько ста вісімнадцяти одиниць техніки – піскорозкидувачі, бульдозери, трактори, ротори та автогрейдери.
Режим работы на сегодняшний день круглосуточный. Вот, э, на первоочередные задачи обеспечения движения по дорогам государственного значения, а также местного. Это обеспечение подъездов ко всем населенным пунктам в области.
Цілодобово шляховики області несуть варту, тримаючи дороги відкритими для водіїв. Задля цього дорожнє покриття обробляється протиожеледними матеріалами, проводиться прибирання снігу та снігових переметів.
Ежедневно на дороге области общего пользования выходит до шестидесяти единиц техники. Это техника, которая расчищает дороги, обрабатывает пескосоляной смесью. Погодные условия усложнились. На дорогах области переметы на протяжении порядка четырёхсот километров. По дорогам местного значения, подъезды к населенным пунктам совместно с органами местной власти привлечена техника сторонних организаций. Это всех <clears throat> организаций форм собственности, которые находятся в районах. Ежедневно на Дороги области и местного значения выходят также дополнительно пятьдесят единиц техники привлеченных сторонних организаций.
Підвищену увагу дорожники Херсонщини приділяють аварійно-небезпечним ділянкам, спускам та підйомам, місцям з обмеженою видимістю. У проведенні даних робіт беруть участь всі підрозділи дорожньої служби області.
Это и Никопольское направление, и Николаевское направление, и направление Каховское, и также по автотрассе Харьков-Симферополь. Это район пятисотого километра, пятьсот восьмой километр. Все спуски и подъемы, они уже есть аварийно опасными и небезопасными для проезда в сложные погодные условия.
Керівництво служби автомобільних доріг у Херсонській області звертається до водіїв з проханням утриматися від поїздок під час погіршення погодних умов. Аби не потрапити у тяжку ситуацію, на дорозі необхідно перевірити технічний стан свого транспортного засобу, бажано залити повний бак палива, повністю зарядити акумулятор мобільного телефону, мати термос з гарячим напоєм. Тож уважно слідкуйте за прогнозами синоптиків та дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Представники громадських ветеранських організацій Херсонщини та небайдужі жителі області звернулися до всіх свідомих херсонців підтримати мітинг щодо збереження державної цілісності, конституційного порядку та діючої влади.
Вже протягом кількох днів на трибуну із закликами до миру, злагоди та спокою виходять як представники влади, так і керівники громадських організацій та спілок. Вони наголошують на припиненні політичних спекуляцій. Зараз у суспільстві між владою та опозицією йде діалог та пошук рішень для виходу з дуже непростої ситуації. Тому всі мають сконцентруватися і зробити все можливе для стабільного функціонування держави.
Мы призываем организаторов и участников протестных акций остудить чрезмерно горячие головы своих сторонников, отказаться от любых попыток обострить ситуацию. Ни одна политическая идея не стоит человеческой жизни. Будем бдительны. Берегите мир.
На Херсонщині протягом всього періоду Євромайдану засуджують агресивні заяви та злочинні вчинки радикально налаштованих сил та закликають політичні сили та громадянське суспільство долучитися до розпочатого президентом загальнонаціонального діалогу.
На цьому ми завершуємо тиждень у фактах. Далі ви дізнаєтесь про прогноз погоди, а я ж з вами прощаюся. До наступних зустрічей в ефірі. Усього найкращого.